Привіт, друзяки! Забіг до інженерів відзняти трішки відео. Хлопці дозволили тут в них похазяйнувати, але сказали, що якщо в мене на руках стане менше пальців, то винуватий я сам. І так, друзяки, дивіться, що тут у них є. Є скиди ось такого типу. Такі досить великі. Я так розумію, що тут і боєзапасу буде багато. Потім є ось там ще такі ж самі. Потім є вже ось тут пораховані і запаковані. Потім є ось такі, також такі здорові. І є менші скиди, це такі, які ми з вами кидаємо з мавіків. Ось такі, вже готові, скомплектовані, наповнені ось такими ось підривачами. Ну, це накол, гвіздочок я вам показував. Ось ще один такий ящик вже скомплектований. Ось в кожному ящику їх 50. Ось дивіться, 50, 100. І ось там ящики. Так що ось так. Оце така ось невеличка майстерня в хлопців є. Так, друзяки, як повідомили мені хлопці, отаких скидів різного типу, їх тут 600. Рівно 600 штук. Чому вони знають, скільки їх тут є? Дивіться, поки ось цей елемент надрукований на 3D принтері, да, сам скид не наповнений шрапнелю, не наповнений вибухівкою, це просто комплектуюче. Після того, як це все заповнилось, це стає боєприпас. Боєприпас має бути облікований. Тому ми точно знаємо, скільки в нас їх виготовлено, скільки і якого типу. Бо є там шрапнелю, є там запальнички, все таке інше. Ми знаємо, скільки ми їх передали. Ми знаємо, скільки їх скинули з коптерів. Знаємо, який і як спрацював. Боєприпас має бути облікований. Це є порядок. Це по-перше. По-друге, я вдячний всім тим, хто друкує на 3D принтері ось ці пластикові деталі. Я вдячний таким, як пан Юрій. І вдячний ще раз пану Юрію за, говорю відверто, за шрапнель. Пане Юрій, дякую вам за шрапнель. І я вдячний всім тим, хто допомагає Збройним силам України.
Дивіться, друзі, відкрию вам невеличку тайну, але ось людина, яка це все робить, позивний його Кузя. Кузя в нас один. Чому він один? Тому що не вистачає людей. Друзяки, не бійтеся мобілізуватися. Не бійтеся мобілізуватися. ЗСУ потрібна ваша допомога. Кузя говорить, що якщо б йому ще декілька напарників, то діло б пішло б швидше і веселіше. Пілотів, які літають і роблять смерть ворогам. Їх, не буду казати їхню кількість, скажу так, їх до 10, а має бути більше, ніж 20. І розумієте, нам ЗСУ потрібно свіжі сили, ЗСУ потрібне поповнення. Тому, друзяки, не бійтеся йти в Збройні Сили України. Нам потрібна ваша допомога. Разом ми переможемо ворога. Що, друзяки, зараз покажу хлопцям, що я тут відзняв. Вони скажуть, чи можна то все показувати, чи можливо щось видалити, тому що, може, я тут щось лишнє відзняв. Скажу, що пальці всі на місці, бо особо я тут нічого так і не трогав. Друзяки, а вам я вдячний за допомогу, вдячний за ваші вподобайки, вдячний за ваші... О, хлопці щось там обсуждають, прям так, ух, спілкуються. Вдячний за ваші підписки. Разом до перемоги. Слава Україні! Бачите, воно пташка бігає. Це мій коріш. Він прибігає до мене, тому що я його маю нагодувати соняшниковим насінням. Беремо соняшникову насінину, гукаємо його. Сюди! Дивіться, воно кидаю. Оп. І зараз він побіжає брати. Це раз, все. Я його прикормив, і так я його вже у другий день годую. Так, ось уже начистив для нього насінинок. Зараз він прилетить, будемо його годувати. Головне, йому треба давати чищені, бо не чищені він не їсть, він ними плюється. Так що ось так ось. Тепер в мене є своя пташка. Іди, іди їж. Давай, давай, давай. Так воно ж я кинув. Давай, давай. Отак, все, молодець, все, давай. На. Де, на.
Давай, їж. Молодець, все, попер. На ще одну. Воно, дивіться, сидить, сидить, на. На, йди. На. Давай, їж. Все. Куди тебе розкормлю, ти потім літати не зможеш. Іди, іди ще, іди дам ще, іди. Іди дам ще. На. Їж, бери, бери. Є, все, молодець. Ось так от з війни я почав знімати вам в світі тварин. Так. Щоб ви розуміли, він це насіння бере в мене і ховає отак от сюди в кору. Я так розумію, що це ось його комора, це ось його запаси на зиму. Зараз він опять прилетів до мене. Окопчики, окопчики. Іди сюди!
Ти як собаку гукаєш.
Іди сюди! Знову прилетів. Іди, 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 іди на, іди на, іди, все, іди. Положив же ж тобі, давай. Воно, відразу 4 штуки йому положив. Нехай собі. Нехай собі носить в коморку. Ну все, більше немає. Це крайні 4 залишилось.